І сьогодні ми читаємо в Євангелії про одне з найвідомих чудес, яке вчинив Спаситель, коли нагодував 4000 чоловіків, не рахуючи жінок та дітей, 7 хлібами і якоюсь невеликою кількістю риби. І це примушує нас замислитись над тим, а що то є чудо? І чому так важливі для нас чудеса? І от якщо ми звернемося до сучасних богословів, то вони вам скажуть, що чудо – це не обов'язково щось надприродне. Це в першу чергу присутність Бога в твоєму житті. Це те, що Він втручається в твою долю, спрямовує тебе, надає тобі сили, надихає тебе, надає заспокоєння, і волю, і мужність. І ти можеш іти і виконувати своє призначення. А я, <clears throat> як звичайна віруюча людина, можу вам сказати, що головне призначення людини в житті – це здійснювати те, що закладено в нього образ Божий. Ми творені за образом і подобою Божою. Здійсни це. І це і є головне, що ти зробив в своєму житті. І коли ми згадуємо людей, які пішли від нас, особливо для близьких, не так важливо, які досягнення мала ця людина, а важливо те, чи була вона образом Божим, чи світилася любов'ю, чи палало її серце. Оце головне. А все інше додається. Все інше може мати значення, коли ти цього домагаєшся, потім, коли вже все зроблено, виявляється, що це не таке вже і значуще.
А от зберегти любов, зберегти здатність любити і здатність викликати любов у людей, оце з тобою залишається до кінця і після кінця. І нам церква називає Спасителя хлібом небесним. Хлібом небесним, який надає нам сили і живить нас, годує нас. Хліб небесний. І от в зв'язку з тим, що Він є хліб небесний, починаєш розуміти символіку цього чуда, коли він 7 хлібами, а в іншому випадку 5 хлібами годує тисячі людей. Та справа в тому, що цим символізуються його життєдайні можливості. Він надає нам життя. Він наш Творець і Він той, хто дає життя і дає спасіння. А життя і спасіння наше в ньому. А Він є Бог, який є любов. Якщо ти перебуваєш в любові, ти в Богові перебуваєш, і Бог в тобі. Про це писав апостол Іоанн Богослов. Виявляється, хліб небесний – це, скоріш за все, хліб отого дара любові. Я бачив людей, обдарованих здатністю любити. Вони дуже щасливі, незалежно від того, як складається їхнє життя. Саме тому, що вони люблять. Що б там не було, які б трагедії вони не переживали, вони залишаються здатними любити, і вони переживають щастя, повноту буття переживають. Бо без любові повноти буття осягнути просто неможливо. Я бачив людей, які не здатні любити. Яке це сумне видовище, я вам скажу. І не здатні любити інших людей, і не здатні любити світ, і не здатні любити самих себе. Це дуже сумно, коли в людини так складається. А як цього домогтися, як цього здобути, ніхто не знає. Це ж благодать. Це дар, який Бог може дати, от як ті хліби, або не дати.
Це дар Божий, здатність любити. І я вам скажу чесно, оскільки ті, хто здатні любити набагато менше всіх інших, так це ж є присутність Божа. Бо Бог є любов. Це явлення Його в нашому житті. Бог є любов. Він являє себе в нашому житті через тих людей, які здатні любити, які сподобалися прийняти оцей небесний хліб, яких Він нагодував для того, щоб вони жили і намножували життя, і намножували любов. І це головне. Це наповнює наше життя і змістом, і сенсом. І ми виконуємо своє призначення. Якщо молитися, то треба молитися саме так. До Бога, який є любов. За те, щоб Він надав тобі любові. Попри все, незважаючи на обставини, труднощі, випробування, страждання, хвороби, втрати, смерті, Господи, дай мені любові. Дай мені любові. З любов'ю я подолаю все. Я зможу все перемогти. Духовно, у всякому разі. Я зможу витримати. Я зможу здобути повноту буття, тому що люблю. Тому що більшої повноти буття, ніж Бог, який є любов, нема і бути не може. Він все наповняє. Я хочу бути з ним. В наші тяжкі часи, з нашими найважчими випробуваннями, труднощами. От ми, старше покоління, ті, що я, наприклад, як я, дітьми війни, вони пам'ятають. Вони пам'ятають не війну, безумовно, але післявоєнний час, коли стільки калік, стільки сирот у тебе в класі, половина без батьків.
Стільки горя, стільки руїни. Але тих людей я пам'ятаю любов. Я пам'ятаю християнську любов бабусі. Я пам'ятаю живу, енергійну, спрямовану на майбутнє любов дорослих людей, яким було по 35-40 років. І попри всі труднощі, вони раділи життю. Я пам'ятаю, як потім, через 20, 25-30 років я дивувався, зникла радість життя. На якийсь час у нас зникла радість життя, це було. Це така психологічна історія нашого народу. В 70-ті, на початку 80-х зникла радість життя. А тоді, після війни, в тих руїнах, вони були з любов'ю. Вони не знали, що вони з Богом, який є любов. Але вони були з ним, бо вони були з любов'ю. І світилися радістю. Я не знаю, чи доживемо ми з вами до перемоги. Але я знаю твердо, нам треба любити і повнити життя любов'ю, і осягати повноту буття. Тому що ми з Богом, який є любов. Тобто ми і є споживачі Його небесного хліба. Амінь.